Немає світла і вам потрібно, щоб працював навісний газовий котел автоматично, щоб ви не ходили, не переживали, ви поїхали десь на роботу чи пішли з дому, світло пропало, і щоб котел у вас працював. Ось такий комплект ДБЖ. Ціна комплекта у нас виходить 13 500 гривень. Це у нас УПС на 500 вольт ампер 350 Вт і плюс акумулятор AGM на 90 ампер. Тобто цей УПС, він автоматично працює як зарядка, як перетворювач і як стабілізатор напруги. Ви робите так: у цей УПС вставляєте в розетку 220, сюди ззаді ви вставляєте вилку зі свого котла. І коли світло пропадає, він автоматично бере заряд з акумулятора, перетворює його з 12 вольт на 220 і, відповідно, питається у вас котел від акумулятора. Світло появляється, він заряджає вам акумулятор і працює вже на котел чисто як стабілізатор напруги. Тобто, якщо напруга там скакне вище, він опустить до 220. Якщо напруга скакне, опуститься нижче там до 160 вольт, він візьме чуть-чуть заряда з акумулятора, підмішає його, щоб котел у вас працював далі. Він іде з правильним синусом, що немаловажно. І, ну, такий комплект лише 13 500 гривень.